Близько сотні чоловіків прийшли до військкомату на пробні навчання. Тут військові показують та розповідають, як швидко зібрати та розібрати зброю, а також вчать основним прийомам поводження з технікою. Для навчань в обласному військкоматі виділили більше 20 одиниць зброї.
Для того, щоб ознайомити теоретично з основними зразками стрілецького озброєння, яке є на озброєнні в механізованих частинах. Ми врахуємо всі можливі недоліки, які зараз будуть виявлені, і побажання тих, хто навчається, для вдосконалення на наступний раз. Тобто будемо проводити до того часу, поки буде така ось необхідність.
У списки добровольців записалося більше тисячі закарпатців. Серед них ті, хто у свій час служив у армії, та ті, хто лише планує. Зокрема, один із таких – Володимир. Зі зброєю в руках хлопець вперше. Проте каже, у випадку мобілізації готовий до всього.
Сказали, що мене будуть вчити на стрілка, стрілок кулемета, то я буду навчатися всю легку стрілецьку зброю. Це пулемет ПКС, то я навчився, типу, як з ним поводити. Це розборка, розборка, там, стрільба, його, типу, тактичні дані, теоретичні.
Навчання проходять під наглядом військових. Вони ж, у свою чергу, допомагають чоловікам та детально розповідають про ту чи іншу техніку.
Бесіда з хлопцями, які служили, які не служили, знають про види зброї, хтось дещо не знає, десь хтось щось міг забутись. Проводимо також, розказуємо про основні затримки при стрільбі, які можуть виникати.
Зініціювали навчання добровольців представники правого сектору та народної самооборони. Кажуть, ситуація в країні змінюється щогодини, тому чоловіки у разі потреби повинні бути готові захищати честь батьківщини.
Я думаю, що це навчання є доволі позитивним прикладом, як можна співпрацювати громадським організаціям, громадським формуванням, активістам із владою.
Подібні навчання у військкоматі проводитимуть щодня. Військові кажуть, під час наступних уроків вчитимуть добровольців стрільбі на полігоні.